Пам'яті героя у день одного з найбільших українських свят Вознесіння у Івано-Франківську відкрили меморіальну дошку полковникові Василю Андрусяку. Герой Чорного лісу, який був відомий під псевдо Грегі та Різун, свого часу брав активну участь у боротьбі з загонами НКВС, у сутичці з якими й загинув на Богородчанщині 24 лютого 46-го року. Рішучий та веселий чоловік, як розповідала онукам про нього дружина, без тіні сумніву поклав своє життя за Україну.
Іноді те, що ти робиш, це безнадійно з точки зору сьогоднішнього дня. Дуже багато людей йшли фактично на смерть, розуміючи, що боротьба безнадійна, вони її програють. Але вони знали, що це потрібно для України. І подивіться, це реальна річ. Ми фактично відновлюємо українську державу, посилаючись на подвиг тих людей. Мені приємно, звичайно, що наша родина теж до цього має відношення.
Встановили пам'ятний знак на стіні новозбудованого собору Преображення Господнього, хоча саме цей момент, кажуть ініціатори, був найбільш дискусійним, адже вагалися, чи можна меморіальну дошку військової людини кріпити на фасад храму. Та суперечку вирішили українські реалії. Мовляв, нині церква, віра та патріотизм тісно пов'язані між собою.
Скульптурні зображення взагалі це їх треба сприймати як дорожні знаки історії. Вони нас орієнтують, спонукають діяти так чи інакше. І тому це важливо, це повинно бути.
Ідея нова, бо фактично, якщо взяти, то на соборах у нас раніше не ставили. І це також зрозуміло, чому не ставили меморіальні дошки. Тому що ніхто не дозволив би. Фактично, якщо б не було армії УПА, не було б Андрусяка і сотні тисяч тих його побратимів, то цієї церкви ніколи б не було. Ми пам'ятаємо, що в Пасічні була одна єдина дерев'яна церковця, і та була закрита. А зараз скільки соборів побудовано.
Між тим, родина героя сподівається, ця дошка символізуватиме пам'ять не лише про тих, хто загинув 50 чи 60 років тому, але й новітніх борців, людей, котрі стояли на Майдані, чи вже сьогодні віддають своє життя за Україну.